Так, тепер переходимо до квартири 66 квадратів. Це була наша класична 53 квадратних метри. Вона дуже непогано продавалася, але через те, що квартира з патіо, люди не розуміли, як це буде виглядати в реальності, то вона не продалася. Взагалі, це одна з найкращих квартир. Просто питання, що вона на першому поверсі з патіо. Дивіться, це на вході є маленький санвузол, потім є більший санвузол. Ми заходимо далі. Це у нас кухня, причому кухня от класична квадратна, тут плюс цієї кухні вона квадратна. В чому різниця цієї квартири? В неї не один вихід на патіо, а два. Тобто ви, якщо тут справа робите дитячу, досить... А, перепрошую, не два, все ж таки навіть три. Тут, якщо ви робите дитячу, або навпаки, там з цієї сторони є вихід на патіо, отак от ви виходите на це патіо, і воно у вас закінчується ось одразу тут, біля входу. Давайте я зараз покажу всі патіо цієї квартири. Воно ось от таке величезне, бачите, яка площа. З однієї сторони, нібито навіщо воно потрібно, але з іншої сторони, якщо чесно, тут можна там розставити все, що вам завгодно, що вам потрібно. Можна хоч загоряти, якщо після обіду там от сонце буде, там десь там годинка шоста, то можна загоряти. Або зранку, якщо там з тої сторони, то з цієї сторони. Можна що завгодно робити, тому що площа патіо цього десь дорівнює квадратам, мабуть, 40. Вертаємось назад. Ще одна є спальня, вона є на шляху проходу на кухню. Тобто вона як кухня знову як прохідна. Тут так само ця спальня чим хороша, вона наближується до квадратного. А якщо квадрат, то ви можете розташувати тут все, що завгодно, у вас немає ніяких проблем. Найкращі кімнати для розташування меблів – це або квадрати, або з співвідношенням 2 до 3. Десь в цьому діапазоні. Ну і кухня. Кухня, ще раз нагадую, практично квадратна. З кухні є вихід. Тобто ви приготували каву, вийшли, попили кави на вулиці. Привітали з сусідами, все, до побачення. Ось така квартира. І давайте ще одну квартиру покажу. І так, ця квартира, вона має не 66 вже, а 72 квадратних метри. Заходимо. От оцініть розмір місця для того, щоб роздягнутись, або під кладовку, або ще під що завгодно. Тобто тут десь квадрати так візуально більше трьох. Далі заходимо, два підряд санвузли, більший, менший. Перегородку можна перенести, зробити навпаки менший, більший. Тут є кімната. Оце кімната складна по вигляду. Чому? Тому що оце вікно, бачите, воно виходить в сторону входу. Тут треба просто поставити якийсь пару туйок або просто закрити це вікно, зробити з цієї частини можна місце храніння якогось, а тут просто дитячу кімнату.
Далі пішли. Це санвузли, я про них казав. Ми далі заходимо в кухню-вітальню. Вона тут, саме кухня-вітальня, бо тут до цієї частини можна зробити кухню, тут вже вітальну частину. І вихід з кухні-вітальні на патіо. Бачите, оце є вихід на патіо. І дивиться воно в сторону секції номер 3. І ось це патіо, воно йде кутом, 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 і ось тут закінчується. І ще одна кімната. І з цієї кімнати також є вихід на патіо. Тобто тут я теж робив би дорослу кімнату, то я не робив би дитяче, щоб діти не бігали, бо вони там у віці, починаючи десь з років 8, в кого як, починають вже неслухняними бути і можуть вибігати, куди їм не треба. Тому ось така історія. Ось така непогана квартира, вона дуже зручна для сім'ї. Тут велика площа, тут є місця для де що зберігати. Це от класна квартира, якщо купити її, там, наприклад, батькам своїм, якщо вони там всі живі, здорові, ще молоді, і зробити там ще невеличку маленьку спальну кімнату для дитини, здаєте сюди свою дитину і втікаєте, як казав класик, за 15 хвилин до канадського кордону, якщо добіжите, то ви справились. Ця квартира досить цікава, дивіться, в ній зараз досить багато, ну, такого умовно будівельного сміття, але ви все зрозумієте. Ну, це будова, це все ясно прибереться, бо квартири ми здаємо в чистому вигляді, тобто навіть підлога підметена. І так, оця частина — це є гардероб. Тут є великий санвузол. Тепер, тут планування, якщо чесно, досить складне, але цікаве. Можливо, комусь підійде, тому що це квартира для людини, яка хоче мати свій кабінет. І зараз до нього ми підійдемо. Прямо це є спальня. І спальня знову з цим, пам'ятаєте, так, з нішею для того, щоб складати речі. Це є спальня, це є кухня. І це є ще одна кімната. Бачите, ми тут трішечки не долили ще бетону. Я, до речі, не знаю чому, але чомусь не долили. І ще отака кімната. Тобто кімната прохідна по факту. Це є, ну, кухня, точніше, прохідна. Тобто, щоб потрапити в цю кімнату, треба зайти на кухню. Але тут є так само це патіо. Бачите? І воно по розміру, ну, величезне. Тут квадратів 30, мабуть, може навіть і трошечки і більше. Ця квартира цікава, але не кожному підійде. Але вона є, її можна купити.